І радше на старті нашої розмови, Вікторе, я би, попри всі заяви, які ми почули, просив би вас процитувати пост, який ви написали про помилки НАТО, починаючи з 2008 року днями раніше, але давайте все-таки підсумки і що ми почули для себе. А потім трішки зосередимось на тій цікавій інформації, яку ви видали на гора, ну, з багатьма позиціями я там, направду, погоджуюсь.
Справа в тому, що ми зараз знаходимося в ситуації, яка існувала 2008 року.
Угу.
Ненадання Україні ПДЧ спровокувало те, що Росія у 2008 році пішла на Грузію, потім у 2014-му так звано анексувала Крим, зайшла на Донецьку, Луганську області, і цій агресії немає кінця краю. Власне, все це наслідки якраз того, що в НАТО і в певних країнах, на жаль, не прораховують наслідки того, що може статися. І нинішній саміт, ювілейний саміт, міг дійсно стати історичним, але він ним не став. І це треба визнати і нам, і, власне, їм. Тому що, з однієї сторони, от за цією пишнотою убранств, залів, гарними фразами, величезною кількістю спічів про допомогу Україні, в тому числі, стоїть одне, що НАТО зараз не готове до рішучих кроків, воно не готове приймати рішучі рішення. І воно намагається дистанціюватися взагалі від процесів, пов'язаних з безпекою, скажімо так. За ці два десятиліття країни НАТО не посилювали свою обороноздатність, вони її послаблювали. Це треба визнати. І дивно звучать заяви Столтенберга, який заявляє, що НАТО сильніше як ніколи. От якраз ситуація в Україні дала для багатьох країн НАТО замислитися, чим вони, власне, можуть захищатися. Ви пам'ятаєте, коли відкрили амбари, де стояли танки в Німеччині, і побачили, що на ходу 60 танків із кількох десятків. Коли, я думаю, точно так само і в інших країнах почали перераховувати кількість солдат, яку вони скоротили. В Британії зараз 80 тисяч солдат всього.
І в інших країнах то точно так само є дуже великі питання, чи здатне НАТО забезпечити безпеку власне членів НАТО. Тобто ми говоримо про те, що от ця п'ята стаття якраз зобов'язує власне альянс реагувати на виклики, коли йдуть в напрямку однієї із країн НАТО. Але в мене зараз немає відчуття, що умовний напад на Естонію, Латвію чи Литву буде адекватно, мати адекватну відповідь для агресора.
У них самих такого відчуття немає. Я ставила прямі питання представникам країн Балтії, і в них немає такого відчуття, що буде застосована п'ята стаття, особливо за умови, що цей напад буде гібридним, як Росія зазвичай перші кроки завжди робить гібридно.
Звичайно. Там Росія може зайти зеленими чоловічками якимось.
Ну, тобто, грубо кажучи, якщо якісь рускоязичні десь у Нарві раптом почнуть влаштовувати якусь нарванську, нарвану чи яку там республіку, Ордло чергове, то зовсім немає переконання ні у них, ні у нас у тому, що це буде застосовано. Але просто тут ключове. Ну, правду кажучи, я дуже розчарована тим, що я побачила впродовж цього тижня, тому що ми розуміємо, маючи цей досвід перебування під Росією, на превеликий жаль, ми розуміємо, що Росія знає, розуміє, визнає тільки силу. І нічого, крім сили.
Абсолютно. Абсолютно.
Це ж їхнє «проти лома нет прийома». От це те, що вони визнають більше, нічого. Всі ці сигнали, які їм посилають, всі ці там маневри різні, все це ми розуміємо до чого.
Ви дуже праві, тому що словесна еквілібристика от закінчується тим, що велика дискусія триває називати мостом перехід там України з якогось стану до вступу в НАТО, чи не називати це мостом, чи якось ще придумати, якісь двері відчинені, коли вони відчинені, чи вони відчинені для когось окремо.
Ну, але дивись, що я хотіла піти далі, та, от у цьому. Просто якщо саме такі сигнали послані НАТО, та, саме такою є відповідь НАТО. У відповідь же ж на, по суті, ляпас з боку Росії. Тому що Охматдит, я розумію, як це цинічно звучить, для нас це біль, але те, що Росія робила, це був ляпас до НАТО, тому що проведене напередодні буквально ще й ювілейного, ще й святкового саміту НАТО, от проведена ось така кривава, от оця розправа, оця бійня кривава. Це випробування НАТО на те, як воно відреагує. І от воно відреагувало таким чином. Що ми отримаємо далі? Тобто на осінь, на зиму. Які сигнали Росія для себе считає і як поступить далі, якщо прогнозувати її подальшу поведінку?
Я прогнозую, що наступних кілька місяців будуть дуже важкими.
Да.
Вони будуть посилювати тиск, росіяни будуть посилювати тиск. Путін буде посилювати підвищувати вчергове свої ставки. Я не виключаю, що ракети повз територію Польщі чи Румунії будуть літати все частіше. Я не виключаю, що дійсно може бути якась із гібридних спецоперацій щодо країн Балтії. І все це буде розігруватись під приводом того, що НАТО повинно хоч якось відреагувати. Тобто, так би мовити, провокацію НАТО зробити для того, щоб показати вже крах повністю, тому що Путін вважає, що НАТО дійсно слабке.
А крах чи перевірити спроможності?
Ну, це, власне, одне і те саме, тому що ми...
Тобто спроможності НАТО – це зараз крах. Ну тут як...
Ви знаєте, спроможності НАТО зараз важко оцінити, тому що все залежить від людей, які приймають рішення. А ми бачимо, що рішення приймаються на національному рівні, і, відповідно, лідери, переважна більшість лідерів країн, які диктують лідерські позиції у НАТО, зараз не хочуть не то, що якогось загострення і протистояння з Росією, вони намагаються вгадати, що буде з Росією через там 5-10 років, і, можливо, її так силами України обезкровити, але не вдаючись до якихось додаткових дій, не вдаючись до того, щоб приймати відповідальні якісь рішення, чи не вдаючись до того, щоб Україні дати все можливе, що може НАТО.
Угу.
Ну, НАТО ж може давати багато чого. А ви бачите, що в мене зараз взагалі складається враження, що маніпуляції цифрами, ми колись про це сміялися, коли там під час урядування Януковича, знаєте, казначейство там цифрами маніпулювало. Показувало, що ріст доходів, там і соціальні виплати, і те росте, і те росте, і все насправді все дуже добре. От точно так само зараз відбувається і там. 5 Патріот мають нам передати, із яких вже 4 були анонсовані 2 місяці тому, а один вже на території України.
Із яких 4 вже, а один взагалі уже воює.
Тобто про що йде мова? 40 мільярдів доларів записані як річна допомога в Військова допомога, із яких 23 вже записані в бюджеті, який був проголосований із тих 61 мільярда, який Сполучені Штати ну, фактично вже проголосували і мали би надати. І це все ну, виглядає як реальна маніпуляція. Знаєте, я весь час був людиною, яка виступала ну, і за зближення з НАТО, і за вступ України в НАТО, і ідеологізував якраз, і ідеалізував навіть цю організацію, казав, що це реальна сила, за якою стоїть і міць, і розуміння, і велика аналітика, і досвід, і, відповідно, це сила, яка може нам допомогти протистояти Росії. А зараз в мене вже немає такої впевненості.
Ну, от, власне кажучи, у мене так само я ніколи собі не дозволяла якоїсь антизахідної риторики, просто тому що надто добре пам'ятаю Радянський Союз. І для мене немає альтернативи, але так розчаровуючі рішення НАТО.
Це дійсно, я кажу, що може дійсно я зараз трошки на емоціях якісь речі говорю.
І от, ну, вони є, ці емоції, я їх розумію, Вікторе. І я для себе взагалі ставлю питання, а чого Захід боїться більше? Захід більше боїться програшу України, який відкриє, насправді відкриє скриньку Пандори для авторитарних держав, ну, для Китаю можливість напасти на Тайвань, ну і далі, там же ж понесеться після цього. Чи розпаду Росії, програшу і розпаду Росії? Чого вони бояться більше? Ну, тобто, на оцих шальках терезів, з одного боку, дійсно, ця скринька Пандори, та, яка просто повністю руйнує весь світовий порядок і всю світову безпеку, чого Росія, власне кажучи, добивалася цією війною. Тобто вона вже добилась, уже ООН нікуди не годиться, в принципі, да? Коли ми бачимо те все, що там відбувається, просто якась вакханалія. А з іншого боку, можливо, розпад Росії з там якимись анклавами, з ядерними боєголовками їх лякає, як в тих голлівудських фільмах, да? Коли там який-небудь герой, типу Шварценеггера, рятує півсвіту від ядерної боєголовки, яку захопив анклав десь невідомо де, в країні під невідомою назвою.
Ви дуже праві. Більше року спілкуючись із аналітиками з Сполучених Штатів Америки, я розумію, що вони живуть в тому ж самому світі, який існував у 1990 році. Ви згадайте, коли приїжджав в Україну Буш-старший, виступав з трибуни Верховної Ради, Він приїхав, до речі, в Україну, погодивши цей приїзд із Горбачовим, і обіцяв Горбачову, що Україна ніколи, повторюсь, ніколи не покине Радянський Союз чи співру.
І виступ цей стався 1 серпня за 24 дні до проголошення незалежності України.
Так.
Це приклад найбільшої історичної недалекоглядності, як на мене.
І в мене от відчуття, що зараз Сполучені Штати Америки от точно перебувають в точно такій ілюзорній реальності, яку вони собі намалювали ще в ті часи. До речі, коли ви згадали про ООН, тут дуже символічно, що в ці дні якраз російська делегація, ви пам'ятаєте, яка почала головувати зараз в Раді безпеки ООН, ну це взагалі цинізм вищої міри. От, але вона на прийомі записала одним із страв якраз котлету по-київськи.
З пюре.
З пюре. Але я про що хотів сказати, що виступ Буша, як ви правильно сказали, 1 серпня 90-го року 91-го року у Верховній Раді якраз тоді охарактеризували як chicken speech.
Перше.
І я думаю, що це неспроста. Я думаю, що Росія таким чином просигналізувала, що ми все пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо ваші обіцянки, що ви нам обіцяли, що Україна має бути в сфері впливу Москви. Це такий великий геополітичний натяк.
І ляпас.
І ляпас, звичайно.